двісті тисяч гривень у фонді звучить добре, але коли приходить хвороба чи рахунки перевищують доходи, ці гроші не захищають сім'ю. Страхування життя поєднує накопичення і гарантію повної виплати.
Уявіть, ви п'ять років відкладали в недержавний пенсійний фонд. Щомісяця по три тисячі гривень. Накопичили вже близько двохсот тисяч, а завтра з вами щось станеться. Ваша родина отримає ці двісті тисяч. І все. Це два-три місяці на життя, максимум півроку. А далі що? Накопичувальний поліс зі страхуванням життя працює інакше. При оформленні ви визначаєте страхову суму, так? Це та сума, яку отримає родина, якщо з вами щось станеться. Навіть якщо ви внесли тільки перший платіж три тисячі гривень, страхова компанія виплатить всю заплановану страхову суму. Це і є захист сім'ї. Ен Пе Еф – це накопичення без захисту. Страхування – це накопичення плюс гарантія для сім'ї. Відчуваєте різницю? Хочете побачити конкретні цифри під вашу ситуацію? Посилання нижче.